Айзек та його мати жили самі в маленькому будинку на пагорбі. Айзек був замкнутим, малював картинки, грав з іграшками, поки його мати дивилася християнські передачі по телевізору. Життя було простим, і вони обоє були щасливі. Так було до того дня, поки мама Айзека почула голос з небес. Твій син був зіпсований гріхом. Він потребує допомоги.
І я зроблю все, що в моїх силах, Господь,
відповіла мама Айзека, поспішаючи до кімнати Айзека, щоб прибрати все зло з його життя. Знову голос закликав її. Душа Айзека все ще зіпсована. Він повинен відірватися від усього злого в цьому світі і визнати свої гріхи.
Я буду слідувати всім вказівкам, Господи, я вірю в тебе,
відповіла мати Айзека, зачинивши його в кімнаті, подалі від зла цього світу. В останній раз мати Айзека почула голос Бога, який закликав її. Ти зробила, як я й казав, але все ще я сумніваюся в твоїй вірі. Щоб довести свою віру, я попрошу ще про одне.
Так, Господи, будь-що,
благала мати Айзека. Щоб довести свою любов і відданість, я вимагаю жертви. І твій син Айзек стане цією жертвою. Йди до його кімнати і поклади край його життю, як жертву мені, щоб довести, що ти любиш мене понад усе.
Так, Господи,
відповіла вона, хапаючи з кухні м'ясницький ніж. Айзек, спостерігаючи через щілину в дверях, тремтів від страху. Блукаючи по кімнаті в пошуках схованки, він помітив люк до підвалу, прихований під килимом. Не вагаючись, він відчинив люк у саме той момент, коли його мати увірвалася в кімнату, і кинувся він в невідому глибину.